Віддавна людина почала збирати книги. Багаті правителі вважали за свій обов'язок та честь мати при своїх палацах бібліотеки. Ще й слова такого не було – бібліотека, а зібрання книг вже існувало. Бібліотека – древня і вічно юна оселя людського розуму. Все життя Всесвіту зосереджено у цьому магічному кристалі. З книгою ми пов'язали своє життя, з нею ми працюємо і відпочиваємо. Їй ми безмежно віддані. На нашій землі книга, бібліотека користуються віддавна великою шаною і любов'ю. Історія України невіддільна від історії бібліотек. Книгозбірні відігравали важливу роль в розвитку цивілізації. Сьогодні це інформаційні, культурні, освітні заклади, внесок яких у розвиток вітчизняного державотворення, освіти, науки і культури безцінний.
Доброго дня, вибачте, будь ласка.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в яку бібліотеку ви найчастіше у нас ходите в місті?
Ви знаєте, я єдина в мене бібліотека в моєму житті. Це номер один. На тій стороні знаходиться в бившому кінотеатрі «Україна».
Дякую. А скажіть, що вам найбільше подобається? Читати книжки чи дивитися телесеріали?
Та ні, книжки. Телесеріали я <laughs> не полюбляю. Там дуже надумано, а книжки – це такі книжки.
Добре, а тоді скажіть, будь ласка, які книги ви любите читати? І ваша сім'я взагалі які любить читати?
Ну, бачите, в бібліотеку мене привів мій батько, і він дуже любив на історичну тему все читати. Таке і воєнну історію, і таку історію. Ну, і чогось і я так полюбляю читати. Все так більше до історичної теми.
Доброго дня, дівчатка. Вибачте, будь ласка, можу з вами поспілкуватися? Скажіть, будь ласка, в яку бібліотеку ви найчастіше ходите в нашому місті?
Я хожу в бібліотеку номер 3 в ДК.
А ви?
Я відвідую міську центральну бібліотеку.
Ну, а взагалі бібліотека що вам дає? Просто матеріали для підготовки до школи? Чи ви любите читати художню літературу? Що найбільше вас цікавить в бібліотеці?
Ну, я вважаю, що бібліотека – це як інформаційне джерело, з якого можна постійно дізнатися якусь цікаву інформацію, по додатковій літературі підготуватися краще к урокам.
Дякую, а ви?
Для мене бібліотека – це як збагачення вже набутої інформації в школі. Ну і поповнювання просто свого, <laughs> якби, розумового достатку вже.
Добре, дякуємо. Вибачте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ви зараз просто гуляєте чи ви зараз кудись йдете з якоюсь ціллю?
Ну, все-таки гуляем, да. Просто.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що в Палаці культури знаходиться бібліотека?
Ну, конечно.
А що найбільше вам подобається в бібліотеці читати? Яку інформацію ви там взагалі маєте знайти для себе?
Ну, в основном то, что нужно по школьной программе. Ну, и для себя какие-то интересные книжки почитать.
Ну, наприклад, Які цікаві книжки?
Ну, большинство по школьной все-таки программе. Интересно, это, например, сейчас увлекаемся детективами разными, да, Донцовой, там такие вот книжки уже все-таки больше.
Так, а ви знаєте, де знаходиться юнацька бібліотека?
Да, у меня туда и записано даже, возле музыкальной школы на вокзале.
Дякую, вибачте, будь ласка, успіхів вам. А ми бачили, ви тільки що вийшли з Палацу культури. Де ви були?
Дійсно, я була в бібліотеці і дуже хочу сказати, якщо ви знімаєте це на телебачення, що третя бібліотека дуже хороша бібліотека. Там такі співпрацівники чудові, там такий колектив хороший, а тільки трошки треба уділити увагу, щоб їм зробили ремонт. Можна таке зробити по телебаченню, показати ото. І я буду дуже вдячна вам за це.
Добре, дякуємо. А скажіть, будь ласка, ви ходите просто спілкуватися, читати книжки, а найкраще от, тематика книжок, яка вас цікава?
Ви знаєте, уже в мене такий вік, що мене цікавить ну, от, кохання, відпочинок, щоб було для душі щось. А не ходжу я туди тільки відпочивати, я ходжу дивитись на виставки. Вони прекрасні роблять виставки. Я дуже получаю велике задоволення, вожу своїх внуків туди, щоб наші діти знали, яка у нас багата держава.
Дякуємо. Доброго дня. Вибач, будь ласка, скажи, ти знаєш, де знаходиться у нас в місті дитяча бібліотека?
Знаю. Біля третьої школи.
А ти в бібліотеку часто ходиш?
Так.
А що любиш ти там читати, брати яку літературу?
Детективи та фантастику.
А скажи, будь ласка, що найбільше тобі цікавіше? Читати книгу, грати в комп'ютер чи дивитися якісь серіали?
<laughs> Звісно, читати книжки та грати в комп'ютер.
А комп'ютер в тебе багато часу забирає, більше, ніж книжки?
Ні.
Ну, перевагу ти даєш все-таки книзі.
Так.
Скажіть, будь ласка, яку бібліотеку ви відвідуєте?
Ну вообще никакую. Но иногда захожу на сайт центральной и универсальной библиотеки.
Ага, а яка література до вподоби? До вподоби?
Наукова. На інше часу немає.
А так взагалі ти шукаєш тільки наукову, да?
Часу ж, кажу, немає, тільки приходиться тільки науково.
Добре, ну вибачте, будь ласка, до побачення. Кажи, в яку бібліотеку ти любиш ходити?
Я люблю ходити <clears throat> в міську бібліотеку номер 1. Це то есть бивший кінотеатр «Україна».
Добре, а скажи, якщо стане вибір читати книгу, чи грати на комп'ютері, чи дивитись телесеріал, що для тебе найголовніше буде?
Ну, я думаю, що для мене найголовніше буде це прочитати якусь цікаву книжку, особливо енциклопедії або фентезі.
Бібліотека – стародавня і вічно жива скарбниця людського розуму.
Бібліотека – це не тільки книги, це перш за все колосальний концентрат спресованого часу, ніби поєднання тисячоліть людської думки, перенесеної на папір, для життя в постійності, а не в плинності. Це не просто сховище земної мудрості, це своєрідний рятівний острів, де кожен, відштовхнувши дешеві заманки буднів і свят, пов'язує свою долю зі світом гострого розуму, радості відкриття, сили взаємозбагачення, світом цивілізованої культури. Бібліотека – схованка, нехай і не найпередовішого, але найсучаснішого мислення, найсучаснішої літератури майбутнього. І книги в них – це своєрідні кораблі, що привозять західні технології, східну медицину, північну бережливість та південний аромат життя.